80% не були закріпачені, як це в Росії. Бо ті, хто вчились в радянських підручниках, о, 61-й рік, почитали Шевченка, ну, таке відчуття, що всі 100% були кріпаками і тут розкріпачились. Воно так не було, бо на правобережжі, де виростав Шевченко, таке, ну, щось було ближче. На лівобережжі, де виростав Міхновський, було багато козацьких сіл і спадкоємці козацької шляхи, де вони пам'ятали, що це полкове місто, а вони село таке-то, але це їхня сотня, і там все, от вони чітко, там шаблі висіли. Тобто в цих козацьких селах всі дуже добре усвідомлювали, хто вони. А це там 80% себе вважали станом козаків, і вони вважали себе вільними, обробляли свою землю, тобто це був інший...
Ще й власники, так? Хоч і маленькі, але власники.
Та. Взагалі у нас таке вже розуміння, що ми географію теперішню переносимо на тодішній період. Найбільшим містом тоді було не Київ і не Харків, а Одеса.
Одеса.
Угу.
Харків – це був такий центр, який розвивався найбільш індустріально, технологічно, там був технологічний університет, тобто, бо Київ відставав в цьому процесі. Київ, він був в цьому процесі десь на третьому місці.